Ти досі не зареєстрований у one win за промокодом MEGAN двісті п'ятдесят один? Тоді ти просто не знаєш, що втрачаєш. Слухай уважно. Навіть якщо у тебе вже є аккаунт, забудь про нього. Створюй новий аккаунт і обов'язково використовуй промокод MEGAN двісті п'ятдесят один. Саме він відкриває доступ до абсолютно особливих умов, яких ти більше не знайдеш ніде. І ось головне. За кожним новим гравцем за цим промокодом закріплюється персональний відділ менеджерів з неймовірно красивих дівчат. Так-так, ти не помилився. Це справжні живі дівчата. Не боти, не автовідповідачі. Вони проходять найжорсткіший відбір, щоб бути в команді one win. Не лише краса, а й професіоналізм на найвищому рівні. Кожна з них знає все про ставки, казино та підтримку гравців. Вони ввічливі, розумні, чарівні і завжди на зв'язку. Пиши їм у будь-який час. Вони миттєво дадуть відповідь, допоможуть, підкажуть, вирішать будь-яке питання. Без бюрократії, без очікування, ніби ти єдиний віп-клієнт. Це не просто підтримка, це справжнє задоволення спілкуватися. Уяви, ти граєш, а в чаті з тобою красива уважна дівчина, яка готова допомогти, порадити й просто підняти настрій. Саме за промокодом MEGAN двісті п'ятдесят один. Але й це ще не все. Тільки цей промокод дає тобі подвоєний шанс на виграш у слотах, а також п'ятсот відсотків до першого депозиту, двісті п'ятдесят безкоштовних обертань у найкращих слотах казино і, увага, підвищений шанс виграти дорогий автомобіль. Так, саме так. По всьому світу гравці, які використали промокод MEGAN двісті п'ятдесят один, виграють круті автівки. Це не міф, це реальність. І тепер шанс є у тебе. То навіщо чекати? Відкривай one win, створюй новий аккаунт і вводь промокод MEGAN два п'ять один.